Ми з вами маємо зробити ото ціле коло від зерна до хліба. Ми починаємо сьогодні, а наш хліб ми будемо їсти через рік. Das ist nicht äh, eine Sekunde dauert,
Шлях хліба значно довший, ніж секунда в супермаркеті чи в пекарні, коли дістаєш гроші і купуєш його, те працю, яка за усім цим стоїть.
wie viel Arbeit dahinten steckt. То ще з маслом? Да? Оба. Не знаю, чи є. Саша, ти чай. Да. Kinder werden sehen, wie das Brot zur Welt kommt.
Діти побачать, як народжується хліб.
Пару зернинок берете, і значить ми йдемо покроково. Значить, там, де стоїте, кинули. А так, вправо кидаємо. Перед себе. Пару зернинок. Далі робимо крок і оп'ять. Ви щось дуже скоро йдете. О, е, мало менше. Єва, мало менше. Добре. Поперед себе, видите? Дочікуємо, щоб ми якось плюс-мінус одинаково йшли. Марк, без експерименту. Also ich glaube, wir haben
Мені здається, що в якийсь момент ми перестали цінувати їжу, поважати ті зусилля, які вкладаються в її приготування, розуміти, наскільки це важливо. Чому саме хліб? Думаю, це має символічне значення.
ich glaube, das hat irgendwie so eine symbolische, so eine symbolische Bedeutung.
Здається, я виросла з таким відчуттям. Моя бабуся пережила голод.
Ich glaube, ich bin damit aufgewachsen.
Вона родом із центральної України, де дуже родюча земля, але люди не могли сіяти зерно та збирати урожай.
Meine Oma hat Hungersnot äh, überlebt. Sie kommt aus der Zentralukraine, wo die Erde äh, sehr äh, fruchtbar ist, aber sie konnten ja äh, nicht säen, nicht ernten.
Я пам'ятаю, як бабуся розповідала, що її мама до самої смерті ховала шматочок хліба під подушкою. Вона постійно боялася, що знову настане час, коли не буде хліба.
Dass es irgendwann Zeit kommt, dass sie wieder kein Brot haben.
Зразу, як ми побачили в інтернеті Алісин пост про те, що вона дітей хоче долучити до такої акції, зразу малий запалився. Каже, да, то мені цікаво, я хочу поїхати. І кажу, я теж хочу долучитися, бо рідко, коли навіть в наш час хтось вдома вже пече хліб. Батьки розказували, да, там хліб треба цінувати, там, якщо впав, підняти, поцілувати. Треба дітям розказувати іменно про цінність, це який труд треба докласти, десь і погратися в ігрі. Аліса в тому дуже великий спец, знає дітям іменно донести.
Щоб е, дістати хліб із супермаркету, треба дуже великий проробити для цього шлях.
Спочатку сіють зернята, потім вони виростають, їх збирають, на комбайні висушують, на мельницю, перемолюють, в пекарню, а в пекарні печуть хліб і потім продають.
Там калібрують на одну величину зерна, та всі однаково сходять.
Ага. Ich habe davon vielleicht fünf oder sechs Jahre geträumt.
Я мріяла про це п'ять чи шість років. Ідею я запозичила в одній із німецьких вальдорфських шкіл. Там діти восени сіють зерно, потім у серпні збирають урожай.
Dann im August ernten sie und backen Brot zusammen und geben Getreide weiter an die jüngere Klasse.
Разом печуть хліб і передають мішечок із зерном наступному класу. У нас на Закарпатті ще із часів колгоспів залишилося багато земельних ділянок, які не обробляються, вони заростають. А це не лише некрасиво, а й не приносить жодної користі. Саме тому ми взяли в оренду на один рік ці тридцять соток і обробили їх. Сподіваюся, через рік ми зможемо спекти власний хліб. Ось так, від зерна до хліба.
In einem Jahr backen, also vom Getreide bis zum Brot. Im September haben wir ausgesät.
У минулому вересні ми засіяли це поле. Разом із дітьми рахували, скільки пройшло місяців відтоді. одинадцять місяців позаду. Ми дочекалися нашої пшениці. Але і зараз ще не можемо пекти свій хліб, адже зерно потрібно спочатку висушити, помолоти і лише тоді. Тобто потрібно дванадцять місяців, аби хліб опинився на столі.
Я спитала сьогодні, чи їли вони хліб за цей час. У відповідь почула: «Пф, звісно, тисячу разів». Це означає, що хтось працював усі ці одинадцять або дванадцять місяців, щоб приготувати цей хліб.
Brot auf den Tisch zu bekommen. Діти! Сюди! До мене, до мене, до мене. Сьогодні відбувається магія і диво. Ми збираємо наш посіяний хліб. І бачите, то поле стояло десять років і виглядало так. Вже давно не садили там нічого, колись картоплю садили і так далі. І ми взяли його в оренду у людини, яка не хотіла тут нічого садити. Земля відпочила десять років і тепер готова нам була подарити такі, таку гарну пшеницю. Ну, подивимося, що скільки їй вийде. Коли не було комбайнів, чим збирали зерно? Серпом. Уявіть собі, що мали вийти жінки на полі, це робили жінки, виходили на поле, брали отак і серпом жали, серпом жали. І з дітьми малими на полі. Це Шевченко про це пише, на панщині пшеницю жала. І вона працювала не на себе, а на когось. Серпом і цілий день, зранку до ночі, на сонці. Колись люди так робили, потім придумали машини. Тобто поле, яке ми сьогодні зберемо за півгодини, колись треба було жати цілий день, то добрі. Das Getreide, das Brot, das ist das Symbol der Ukraine, würde ich sagen.
Зерно, хліб – це символ України.
Die Ukraine war immer schon äh, Kornkammer Europas und ähm, mit dem Krieg äh, hat sich die Situation äh, geändert.
Україна завжди була житницею Європи. Війна змінила цю ситуацію. На сході країни багато земель перебувають під окупацією, поля заміновані.
Im Osten sind viele Gebiete unter Okkupation und äh, das nie.
Але ми не будемо чекати, поки прийде мир. Ми живемо зараз, живемо кожного дня. Ми зберігаємо наші традиції, і український хліб – це наш символ, який ми також хочемо зберегти.
Wir warten nicht, Frieden kommt. Wir leben jeden Tag.
Це потребує багато часу та зусиль.
Und äh, wir äh, bewahren unsere Tradition und Brot, ukrainisches Brot ist unser Symbol.
Є небагато людей, які хочуть займатися сільським господарством. У нас багато супермаркетів та інших магазинів, де можна купити хліб.
Und das wollen wir behalten.
Кожен може сказати, що не треба нічого вирощувати, простіше піти і купити.
Es kostet viel Zeit und Kraft. Wenige Menschen wollen arbeiten, also Landwirtschaft betreiben, und wir haben so viele Supermärkte und Läden, wo jeder sagen kann, ich muss nicht arbeiten, ich kann es mir kaufen.
Це так, але якщо так скажуть усі, то звідки візьмуться продукти на полицях наших магазинів? З Польщі, Угорщини, можливо, з Індонезії чи з Іспанії, наприклад, томати. Тому дуже важливо, щоб ми вирощували та виробляли власні продукти харчування.
Indonesien, <laughs> aus Spanien, ja, Tomaten. Deswegen ist es auch wichtig, dass äh, wir unsere ukrainischen transkarpatischen Lebensmittel äh, äh, produzieren.
Ну, мене дуже цікавила ця тематика. Я вдома навіть сам пробував, садив ячмінь і його до колосків вирощував. Але трохи було його, дуже мало було. Він тепер стоїть у вазоні висушений, ну, як на пам'ять у мене.
Присідаєте. Перед вами стебла. Йдете до нього донизу, чик постригли, поставили рівно, щоб гарні виходили. Рівні. Окей? Ви пам'ятаєте, як ми то сіяли? Das wollen wir von Hand schneiden.
Ми хочемо частину пшениці зрізати вручну. У нас є гарна традиція – на Різдво робити дідух, а для цього потрібні ці довгі стебла. Ми хочемо заробити багато грошей з продажу пшениці, хліба та заготовок для дідуха. Грошей має вистачити на наступний проект і на допомогу Збройним силам України. Я хочу, щоб ми купили дрони або автівку. Побачимо, на що вистачить.
Drohnen kaufen oder ein Auto oder ich mal sehen, wie viel Geld wir zusammenbekommen.
Мені сьогодні було найцікавіше збирати пшеницю, яку ми були посадили, і кататись на комбайні.
Наше зерно! Ich bin glücklich heute, glücklich wie nie.
Я сьогодні щаслива. Щаслива, як ніколи.
Wenn du irgendwas
Коли ти починаєш справу, результат якої очікується через довгий час, і за кілька місяців бачиш, що вийшло, то почуваєшся щасливою.
vielen Monaten siehst du das, dann bist du glücklich.
Так, а ну давай ще туди на середину.
Коли її зрізають пшеницю, і зразу її молоти не можеш. Вона сушиться і відпочиває. Вона має місяць, а ще краще два, відпочивати і відходити від стресу, бо то для неї великий стрес.
Ми будемо з муки пекти, робити тісто, а потім з тіста робимо хліб.
Пшеничні мої діти. Можемо. Давай. Три кілограма. Ой, обережно, обережно. Три. О. Даш воду? Ріша, то останнє?
Да. Це вже майже готове тісто.
Ого. Клади швидко, бо воно
Бери і туди до шиї.
як сир. Є смак. Пшеничні діти. Пшеничні діти. Обіцяємо, Обіцяємо доробити хліб, доробити хліб, спекти спекти і віднести в школу. Це друге чи третє? До середини, так. Та, і він так казав, що... Уявіть собі, що які ви круті, бо я не знаю ні одну дитину, ні в Україні, ні за кордоном, яка би зробила, повторила оцей великий довгий процес. Дочекатися свого хлібу. Ви пам'ятаєте, коли ми снідали в той день, коли ми мали сіяти пшеницю? Пам'ятаєте? Ми теж плетенку тоді розрізали і їли, таку велику. Вона теж була із цієї пекарні, але не із нашого зерна, не з нашого борошна і не нами печена.
Пройшло рівно дванадцять місяців, рік з того часу, як ми посіяли свою пшеницю, удобрили, зібрали, посушили, помололи. Півночі тут мучимося, щоби спекти власний хліб. Дуже важливо, щоб ви пам'ятали завжди, що хліб дається дуже важко. Скільки часу, скільки труда, праці, скільки недоспаних ночей треба для того, щоби відрізати шматок хліба і з'їсти. Так, тепер цю.
Тепер дивіться.
In Wirklichkeit bin ich jetzt sehr müde.
Я зараз дуже стомлена, але це така приємна втома. Тепер я можу видихнути. Це сталося. Це насправді наш хліб. Неймовірно. Після дванадцяти місяців праці, очікувань, надії на щось особливе ми отримали свій хліб.
Nach zwölf Monaten.
Варто лише уявити, це тривало дванадцять місяців, а ми з'їли хлібину за одну хвилину.
Wir haben innerhalb von einer Minute
Я звернула увагу дітей на те, що за хвилину ми з'їли те, над чим працювали дванадцять місяців.
ein unglaubliches Gefühl. Ну що, ура? Хто молодець? Я. Ми молодці. Wir sind wie eine große Familie geworden.
Ми стали однією великою родиною.
Also die Kinder kommen sehr äh, gut miteinander zurecht.
Діти добре розуміються одне з одним.
Wir treffen uns sehr gerne und wie sie miteinander kommunizieren, ähm, wie sie sich austauschen.
Вони зустрічаються, спілкуються між собою. Я гадаю, що спільна робота, події зробили їх справжньою командою.
Ähm, ich glaube, ist ähm, das Ziel, dass ähm,
Це освітній проект. Я акцентую на цьому увагу. Діти мають чогось навчитися.
Kinder die Arbeit und das Essen zu schätzen wissen, dass sie ähm, jede Etappe, jeden Schritt lernen, wie das Essen auf den Tisch kommt.
Мета – отримання знань. Діти мають навчитися цінувати працю та їжу. Вони мають усвідомити кожен етап шляху їжі до столу.
Кожен з вас собі може відщипнути шматочок хліба, спеченого ось дітьми. Моїми найкрутішими, наймудрішими.
Це, що зробили діти, смакує нереально. Я коли дізналася про такий проект «Від зернини до хлібини», надзвичайно була рада, горда за те, що мої учні, саме мої учні беруть участь у даному проекті. Діти приклали свій час, зусилля, не спали вночі, пригостили нас усіх, і я надзвичайно задоволена, дуже смачно. Респект координатору проєкту за таку, за можливість долучитися хоч трошечки до цього проєкту.
Ich möchte schon
Я хочу, аби цей проект жив, аби щороку була нова група дітей, яка б над ним працювала. Поки що я не маю фінансування, а це означає, що батьки мають допомогти з фінансуванням, і це непогано. Якщо я наберу нову групу, то попередні діти передадуть їй зерна пшениці.
An die neue Gruppe übergibt.